Прогноз погоди в Україні на три дні з восьмого по десяте квітня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Новий робочий тиждень планує нас зустріти сонячною, малохмарною і доволі спекотною погодою. За найсміливішими прогнозами, у кількох регіонах очікується пригрів. Адже, як багато хто з вас помітив, сонечко вже не зимове, і його тепло дуже і дуже відчувається. Тож, зважаючи на те, що сонце вже припікає, а сила вітру буде майже невідчутною, у багатьох областях очікується пригрів, або іншим словом осноння. Дощові опади на деякий час залишать нас без своєї вологи, і тільки в середу, десятого квітня, невеликі короткочасні дощі, ймовірно, завітають в гості до мешканців західних областей. восьмого квітня магнітне поле Землі буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. дев'ятого і десятого числа магнітна активність підвищиться до трьох балів, але це майже невідчутний рівень. Зараз я детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з восьмого по десяте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, восьме квітня. Цей день обіцяє бути сонячним, майже безвітряним і малохмарним.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Сумській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від плюс восьми до плюс шести. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний, зовсім невідчутний, три-п'ять метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс десяти до плюс восьми градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині і в Криму синоптики прогнозують в денні години від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний від дев'яти до семи градусів тепла. В Херсонській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. Сонячну і малохмарну погоду варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний невідчутний три-п'ять метри за секунду. Захід на Волині, Закарпатті, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Львівщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від восьми до шести градусів тепла. В Івано-Франківській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні плюс сім, плюс п'ять. В Чернівецькій області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південний три-п'ять метри за секунду.
Схід. В Харківській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Вночі від восьми до шести градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс. В темні плюс дев'ять, плюс сім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер східний невідчутний три-п'ять метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний три-п'ять метри за секунду. восьмого квітня не очікується жодних магнітних бур. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, дев'яте квітня. Цей день обіцяє бути доволі спекотним, адже небо буде майже безхмарним, а денна температура повітря підвищиться. Вночі, до слова, також стане набагато тепліше. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Сумській області в денні години доби від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні плюс дванадцять, плюс десять. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, в нічний від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний три-вісім метри за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області і на Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. На Херсонщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Миколаївській області в денні години синоптики прогнозують плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти. На Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Луганщині в денний час від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс десять, плюс вісім. На Харківщині в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Центр. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс десять, плюс вісім.
На Дніпропетровщині і в Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти. В усіх п'яти областях центрального регіону України очікується малохмарна і сонячна погода, без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. дев'ятого квітня сила магнітної активності сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Середа, десяте квітня. У одному з регіонів нашої країни очікується істотне зниження температури повітря, посилення сили вітру і дощі. Північ. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна плюс дванадцять плюс десять. В Чернігівській області вдень плюс двадцять плюс двадцять два, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Житомирській області в денний час термометри покажуть від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний плюс тринадцять плюс одинадцять. У Київській області, а також у самій столиці, в світлі години доби температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять плюс дев'ять. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. В Запорізькій області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. На Миколаївщині і Херсонщині в денний час від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний три-вісім метри за секунду.
Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс дванадцяти до плюс десяти. На Івано-Франківщині, Рівненщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Тернопільській області в денні години від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Закарпатті вдень і вночі температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Короткочасні дощі варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, нічна від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. У Вінницькій області в денний час від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Дніпропетровщині і в Полтавській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. десятого квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.